Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулих двох відео ми з вами майже зачистили локацію низини глибокого кореня, і нам залишилась тільки невеличка частина. Ми все тут знизу зачистили, нам залишилося тільки тут підняти по коренях, піднятися, тут от маленька залишилась нам частина, і піти от сюди от велику, тут буде бос, буде фія, і буде там, будемо ще з драконом воювати. Сподіваюся, що то відео у нас не дуже багато часу займе, ну, але ми подивимося, дивлячись, скільки раз ми будемо помирати. Так, біжимо от сюди зразу на дахи і побігли наверх. От. Ту горгулю ми вже вбивали знизу, ми вже знаємо її. Тепер заскакуємо на цей корень і нам треба, бачите, от сюди по коренях бігати. Як бачите, тут навколо багато тих горгуль, тому треба бути обережним, щоб вони вас не збили. Так, ну давайте от спочатку спробуємо ще пробігти і зіскочити от на цей корінь. Ой, чи нам то вдасться, я не знаю. Ой, ой, о, встигли, бачите, ледь встигли. Могла нас ота збити та горгуля, тепер ми можемо її збити. От звідси ми її спокійно вбиваємо, але не поспішаємо йти нагору, йдемо отут ще бачимо лут внизу є. Забираємо кузнярський камень шостий і вертаємося. Йдемо ще по кореню наверх і повертаємо от сюди. Бачимо тут ще один лут. До речі, лут цікавий. Бачите, посох принца смерті. Можемо глянути, що то за посох. У нас такого ще не було. Бачите, фізично має сил треба 6, мудрості 18 і віри 18. Він, бачите, один з посохів в академії еретичним він признаний. Він підсилює чари смерті. Ага, от чому він так називається. Так, все, забираємо його і повертаємося назад. Так, туди нам йти немає сенсу, тому йдемо вниз.
Так, вертаємося, заскакуємо сюди. Опа, не заскочили. Давайте ще раз пробувати. От, тепер раз заскочили. Так, тепер тут також треба бути обережним, тому що тут горгуль буде багато. Не біжимо, не поспішаємо, хай спочатку вони. От, а тепер побігли. От. Пробігаємо тих горгуль. І отут зупиняємося і бачимо, тут ще одна сидить. І поки вона не встигла в нас плюнути, ми її вбиваємо. Так, тут забираємо по дорозі лут золоту руну восьму. І акуратно спускаємось нижче і зачищаємо гургуль далі. Ту гургулю ми можемо звідси зачистити. Ай, не попали. Не дістали. Давайте ще раз спробуємо. От, а тепер дістали. Так, ту ми зачистили, і тепер нам ще одна залишилася. От там вона зараз по нас буде пуляти. Тому, ай, давайте її. О, все. З гургулями ми ніби тут вже зверху розібралися. Заодно забираємо ще золоту руну п'яту. Отут, до речі, ще сидять два Василіска. Можемо вже як зачищати, давайте і їх зачистимо. Хоча вони ніби сильно і не заважають. Так. Тепер нам треба бажано перескочити от на той корень. І бажано не впасти. О, так, нам то вдалося. Це вже добре. Так, і йдемо, підіймаємося. От сюди. І отам от буде бос, але ми ще туди не йдемо, нам ще рано. Давайте просто запалимо тут благодать і повернемося назад. Нам ще, я так казав, там треба в одне місце сходити, попасти. Йдемо. Ми ще не все підібрали, не все дослідили. Так. Опа. Так, добре. Тут не впали ми. Це вже радує. А отут буде неприємно, нам треба от сюди заскочити. Так. Як би то краще заскочити, щоб не впасти. Давайте, може, на коні зробимо то.
О! Супер. Бо впасти тут дуже легко. Так. Тут нам також вдалося, і сюди ми можемо от перескочити. О! Правда, чесно кажучи, тут більше ризиковано, ніж то, що ми тут знайдемо. А знайдемо ми тут оті метелики і все. І от тільки ради того треба було тут ризикувати, якщо чесно. Так, тепер йдемо, скачемо назад і вертаємося. Так, тепер нам треба перескочити знову на той корінь і йдемо до гори. І залишилося нам от потрапити от на ту частину, яку ми не дослідили і де ми бачили там в печері ведмедя рунного. Так, тут треба нам зіскочити от на цей корінь. І тільки після того ми потрапляємо в цю локацію. Так, тут ми пробігаємо далі. І бачимо, тут є літаючі мурахи. Два літаючих, а один там за деревом. Так, одного ми вбили. І отут ще один. Так. А отой он мураха там броньований. Давайте ми його також зачистимо і все. Більше тут, чесно кажучи, ми сюди йшли в основному от за тою сьомою конвалією. От бачите, вона тут. А, от нам ще щось з мурахи випало. Ну, то камінь, напевно, мурашиний. Так. З них в основному він і випадає. І тепер біжимо до кратера. Буде така дірка в землі. Я в минулому відео показував, там був такий рунний ведмедь і казав, що до нього ще йти нам зарано. От тепер нам можна до нього йти. От бачите, така діра. Давайте будемо зіскакувати. От, якщо ми подивимося, її добре тут видно. От вона, бачите, така та діра. Так, спускаємося. Так, на корінь. Йдемо вниз. Так.
Поки у нас все добре. Забираємо тут он також тут мурашиний камінь і бачимо тут ще лут. От, і бачимо, от спить тут якраз, як ми там підходимо, то він зразу просинається. А зверху, бачите, він спить чудово, і ми можемо спокійно з ним зверху розібратися, це простіше. І ми тим більше забрали зверху той лут. Можемо зараз щось підсилити собі магію і його розстрілювати зверху. О, бачите, зверху це дуже все просто. Забираємо руни, і тут з нього нам випадає, о, багато купа речей випали, то що з нього випадає, але ще випала кіста принца смерті. Це в нас є талісман, здається. Давайте глянемо. У нас щось таке подібне вже було. Ага, от у нас була пустула принца смерті, а тепер кіста, вона більше. Ага, вона та чуть-чуть фізичну силу збільшувала, а ця значно підвищує фізичну силу. То хто на фізичний урон більше грає, ближній бій, то я думаю, що якраз їм то буде річ непогана. Все. Тут далі нам сюди виходити сенсу немає, ми там все зачищали і підбирали, тому давайте тепер назад до тої благодаті, що ми підпалили, вертаємося і підемо вже в сторону боса. Так, ідемо. От сюди. Тут велика та локація в основному пуста. Бачите, тут нічого такого немає. Так, давайте магію, щоб вони будуть... Тут з'являтися буде в три хвилі бос, він з'являється там буде з 5 ворогів. Два рази по одному, а потім зразу троє. Тому, так. Давайте зразу, може, з'їмо лапку. О, і йдемо. До речі, зможемо навіть викликати свого лицаря, як захочемо. Ну, правда, то буде нам більше потрібно, коли їх троє буде. Тоді їх можна буде викликати. Бачите, з тими просто тут, коли один. А от зараз ще один з'явиться.
Так, то герої Фії, бачите, називаються. Так. Ми з ними розбираємося. До речі, можемо випити ще й ту флягу. О, а тепер буде їх зразу три з'явиться. Що давайте з ними розбиратися. Так. Так. З одними розібралися вже легше, один на нас загрився. Тому тікаємо. Так, з другим ми розібралися і давайте тепер поможемо нашому лицарю. Бачу, він щось не може сам. Все. Розібралися ми з тими. То такий бос. От, і заробили ми ще туман фії. І плюс 62 тисячі. Добре. Туман фії. То в нас дивимося, що то воно таке. Так, то ніби чари. Так, от є чари. Випускає вперед заклинателя туман смерті. От така от річ. Треба мудрості 23 і віри треба 18. Бачите, і то, і то треба. Все. Тепер ми бачимо, з'явилася тут фія. Можемо з нею поспілкуватися. Не знаю, що вона нам тут буде розказувати, але щось буде.
Ah, there you are.
Так, а от і ти, каже.
I knew you would come.
Я знала, що ти прийдеш.
What is it you intend?
Що у тебе в розумі?
To deny us and our ways, like the dogmatic rules of the Golden Order.
Хочеш нас... Так, не встигаю. Так, чи хочемо ми її... Ні, як воно там було написано. Ні, я хочу, щоб ти мене обіймала. Коротше кажучи, ми її відторгнути не хочемо. Ми пишемо, що хочемо, щоб вона нас обіймала.
You are an odd one.
Каже, странна ти людина, я захисниця живих покійників.
I am the guardian of those who live in death. They call me a foul and rotten witch.
Мене називають потворною мерзкою відьмою, а ти хочеш, щоб я обійняла тебе.
Yet you still wish to be held by me?
От вона нас обіймає. І тепер з'являється діалог з нею. Можна поговорити наодинці з нею.
Have you ever seen a Hallowbrand?
Тобі доводилось бачити священне клеймо.
When the first of the demigods died, his flesh was marked with the half-wheel rune on the centerpiece.
Коли загинув перший полубог, на його тілі з'явилася напівкругла мітка, рана в вигляді багатоніжки.
Godwin's Hallowbrand has since been recovered at the Round Table Hold, but there is another Hallowbrand out there somewhere, and I must find it before the time comes we receive our Lord.
Священне клеймо Годвіна зробили в фортеці круглого столу. Но де воно зараз, ще одне, і я маю його знайти. Перед тим, як настане час, так, ну не встигаю я. То треба самому читати, бо Важко зразу і перекладати, і ще й читати, коли воно швидко.
When Godwyn died, a hallowed brand scored his flesh, but another exists.
Коли Годвін вмер, на його тілі проступило священне клеймо. Але є й друга половина, ще одна напівкругла мітка багатоніжки.
Another mark in the shape of the half-wheel wound of the centipede, and I must find it before the time comes we receive our Lord.
І я маю знайти її. Перед тим, як настане час так, зустрічати там когось, мені доведеться знову замарати руки.
My hands will be dirtied once more by the deed. Will you still let me hold you, even then?
Дозволю обійняти тебе навіть після цього. Так, ще, от тепер ми можемо віддати той знак прокляття. Ми його маємо, оту багатоніжку.
This is the other Hallow Brand.
О, це друге священне клеймо.
How did you?
Як тобі вдалося, каже.
Oh, my utmost thanks.
О, велике тобі дякую.
With this, Godwyn can take his rightful place as first of the dead and claim a second, illustrious life.
Тепер Годвін зможе зайняти своє законне місце першого загиблого і обрести нове життя, повну слави.
You are my, our true champion.
Ми високо цінимо твій героїзм.
And though I can't be of any use to you, can I hold you tight?
Мені нічого тобі запропонувати, тому дозволь обійняти тебе міцно-міцно.
If only for a moment.
От, вона нас обійняє міцно-міцно і дає благословення сіяючого балдахіна сильніше. У нас одне було, і що вона давала спочатку. Вона нам ще одну дала. Ну, давайте ще вона може щось скаже.
I will soon lay with Godwyn, and it will surely stir within me the new life of the Golden Prince and first dead of the demigods, as the rune of those who live in death.
Скоро я ляжу з Годвіном, і всередині мене змішаються нове життя Золотого Принца і перша смерть полубога. Руна живих покійників.
Please, do one thing for me.
Прошу, зроби мені послугу.
Brandish this child, my rune, and take for yourself the throne.
Забери моє чадо, мою руну і займи трон.
Stay the persecution of those who live in death by becoming our Elden Lord.
Зупини переслідування живих покійників. Візьми власть над кільцем. Так, що ще з нею? Ще поговорити щось.
I will soon lay with Godwyn to conceive my child, the rune.
Так, ні, ну то вже повторюється.
Brandish my rune and take for yourself the throne.
Коротше, маю забрати її руну і зайняти трон.
Stay the persecution of those who live in death by becoming our Elden Lord.
Все. Так, тепер йдемо. Це, бачите, ми йдемо ще по закінчення квесту Фії. Трохи тут у нас багато різних речей. Тепер нам треба перепочити. Давайте відпочинемо. От, запалимо тут благодать, відпочинемо. І треба ще раз до неї зараз підійти. Давайте ще раз порозмовляємо. А, до речі, отой балдахіна, що вона нам дала, можемо глянути. Де воно у нас є? Де? От, бачите, у нас одне було. Трохи збільшує баланс. А цей також, але він, я так розумію, надовше збільшує баланс. Сильніше, отак та річ. Так, ну давайте ще з нею порозмовляємо. Знову вона нас обійме.
Так, знову давайте поговоримо.
This is goodbye, my dear, but I am satisfied.
Прощавай, моє сонце, каже. Я така щаслива.
I choose to lie with Godwyn with my own
Я вирішила лягти з Годвіном, а не з тим, кого вибрали за мене.
not the remains of one chosen for me, and I will bear a child who will inherit your warmth too.
І в мене буде дитя, яке візьме твоє тепло.
What greater blessing could there be but to be born a deathbed companion?
Як мені повезло, що я народилася супутницею мертвих. Так, що ще щось каже.
This is goodbye, my dear, but I am satisfied.
Прощавай, моє сонце, ну, повторюється, я така щаслива.
I choose to lie with Godwyn, and I will bear a who will inherit.
Так, добре.
What greater blessing?
Все, ми то вже почули. Все, знову йдемо. І йдемо знову відпочиваємо. <clears throat> От така тут, бачите, квестова лінія. Мусимо. От, і тепер, коли ми підійдемо, побачимо, що вона вже спить. От, а тепер ми можемо в сон її вторгнутися в її сон, і там буде дракон, з яким треба буде повоювати. Так, давайте приготуємось трошки. Так, ну давайте. Війдемо в її сон. Так, треба, поки він там буде, дракон, думати, скоро викликати, випити фляги. Так, того викликаємо. З'їдаємо лапку і флягу випиваємо. І тоді починаємо воювати. Так, тікаємо. Ну, бо він зараз нас буде палити. Ну, правда, він не такий важкий, той дракон. Бачите, його можна спокійно зараз вбити. Ой, ой, ой. Так. А де наш лицар дівся? О, все, ми майже навіть без лицаря з ним розібралися. О, заробили спогади про дракона Лічі і заробили ще 140 тисяч рун. Бачимо. Так, ну зараз нас звідси забере.
Так, дивимося. От у нас є ще одна. Так, з'явилися одні спогади. Можна, до речі, піти буде подивитися, що вони нам. Де ті спогади? Так, тик-тик, не тута, десь не тута. Десь спочатку чи що? Напевно. О, де то спогади? Не то, не то. А о, маємо отакі от спогади. Ну, можемо потім піти до круглого столу і подивитися, на що його можна обміняти. Так, тепер йдемо знову до фії. І от бачимо тепер от та от руна. Нам та руна буде потрібна для її кінцівки. Я хочу зібрати ті всі кінцівки, і потім, якщо мені вдасться, ну, якщо всі вдасться, то добре, якщо не всі, але зробити окреме відео і показати різні кінцівки. Тому я хочу побільше пройти тих квестів, щоб назбирати, щоб зробити ті кінцівки показати. Ну, то вже як вийде. Так, все, забрали ту руну, тепер то ще не завершуємо. Квест ще не завершений. Знов відпочиваємо. І бачимо, біля неї з'явився брат того Ді, якого вона вбила.
Prince himself. Take a good look. Of the Golden Order, the Order's justice writ in blood. This is what's become of your precious witch. Naught but expired meat and bone.
Каже, твоя відьма кусок смердячого м'яса, о принц, це є істина.
This is a proper death, oh Prince. Look at this rotten whore. No more children can be got from this useless flesh.
Більше ніякого потомства. Він відімстив за брата і вбив її.
Your mother is dead.
Ну, можемо ще з ним порозмовляти. Не знаю, що він нам скаже. Ну, каже, привіт.
Ah, the rotten witch is dead.
Погана відьма мертва і золотий порядок ми спасли від скверни.
The Golden Order unsullied. Now I can look my brother Darian in the eye.
Тепер я можу бачити, дивитися в глаза Дарину.
Honeyed rays of gold, deliver my spirit.
Медові золоті лучі, прийміть мою душу. Все.
Darian, now I have no regrets.
Даріан, я її вбив.
Honeyed rays of gold.
Так, ну. Коротше, нічого цікавого він нам не каже. Можемо от зараз забрати, що залишилося від фії. Від фії нам залишився капюшон фії і одежа фії. Можемо глянути. Капюшон фії. От ми бачимо, капюшон отакий маємо. І її десь є одежа. Так, от, одежа фії. Бачите, маємо також для колекції. І ще не все. Якщо ми можемо, правда, з ним повоювати і забрати його меч і його обладунки, які в нас вже, до речі, були, ми йому були, його віддали, ті обладунки. Але ми навіщо воювати, його вбивати, якщо ми можемо просто ще раз відпочити.
І бачимо, що на його місці, бачите, якраз і залишилося. Бачите, і меч, і всі обладунки. Так, дивимося, так, де той меч. Ще б його знайти було б взагалі чудово. Так. Попробуй його тепер тут знайди. Аво. От той меч. Он, бачите, фізично має урон і святий урон. Сил 18, спритності 18, віри 20 треба. От, маємо такий і навик священний клинок маємо. От така ще цікава річ. Також ми можемо подивитися, правда, ми вже, здається, кажу, бачили, ми просто віддали потім тому брату його спорядження. Так, ну подивимося ще раз. Так, де в нас його? От, шлем близнюка. Отакий маємо. Для колекції маємо от, такі обладунки, бачите, близнюка. Також ми бачимо, маємо рукавиці такі от близнюка. І поножі десь от маємо. Все. Тут ми можемо сказати, що з вами все завершили. З тою локацією ми повністю зачистили. Тобто ми, можна сказати, навіть всі підземелля, річку Сіофра, Ансель і низини глибинного корня ми підземні всі локації з вами зачистили, дослідили і завершили, що нам більше тут по підземеллях ніби вже робити таке враження нема що. Ну, давайте заодно ще глянемо, отут є портал, куди він нас веде. Давайте подивимося. От, і куди нас закинуло, а бачимо, що нас закинуло на самий початок столиці. От ми звідти там от з'явилися були. Прийшли, коли входили. О, тут ми пробігали. От, і потрапили ми знов в столицю. Бачите, з підземелля ми прямо в столицю. О, тут он був благодать. Ну, ми також столицю тут всю зачистили, тому нам також тут робити нема що. Вон тут ще бокс той сидить.
Швия. Все. Напевно, з тим будемо завершувати. Наступне відео ми куди там мали піти. От, напевно, ми туди от на ті землі маємо потрапити, я так розумію. Нам залишилася та от локація. Так, десь сюди. Я так гадаю. До речі, тут... Ага, тут ще башня. Ага, то ми маємо сюди потрапити, коли ми ще не вбили тут в вулканічній садибі боса. Так, але боса ми маємо вбити, коли сюди ще закінчимо з тим квестом. Так, ну все тоді. Давайте будемо завершувати. Всім дякую. Гарного дня і до зустрічі!